Що змінилось в армії Швеції після вступу у НАТО?
Швеція приєдналась до НАТО у 2024 році, але ще до цього вона кардинально змінила свою оборонну стратегію з нейтралітету на стратегічне стримування. Країна збільшує витрати на оборону, а також модернізує власний військово-промисловий комплекс і інфраструктуру. Ця трансформація є ключовою складовою регіональної безпеки в умовах російської агресії. Для збройних сил Швеції планують закупити далекобійне озброєння, яке дозволить вражати цілі на території Росії. Шведський міністр оборони Майкл Клесін казав, що це будуть крилаті ракети і реактивна артилерія. З потрібними системами Швеція цілком може бути більш активним учасником системи стримування НАТО. Зараз у шведських збройних силах близько 25 тисяч 600 осіб, а резерв становить приблизно 34 тисячі осіб. Міністерство оборони Швеції заявило, що до 2030-го підготовку пройдуть не менше 10 тисяч призовників, а потім їхня кількість збільшиться до 12 тисяч на рік.
Дивіться більше на каналі Poyasnyuyemo.